Е, Да, коли то, то як його вітаю.
Добрий день. Пан голово, що тут все відбуває?
Е, Костринська громада постійно під час великомасштабної війни проводить і співпрацює із Федерацією футбола, надаючи дітям перші ази уроки футбола. У нас тут зібрано і запрошено місцевий е, дитячий колектив, е, внутрішньо переміщені діти, які, на жаль, покинули свої е, домівки, і запрошені діти із нашої громади. Проводяться уроки футболу, буде відбуватися благодійний захід «Єднання заради перемоги», де буде е, волейбольні баталії проводитися, старші, е, молодші груп спортсменів. Залучено е, актив нашої громади, який, можливо, десь е, допоможе Збройним силам України. Єднання заради перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Ти граєш у м'яч? Да? А як ти знаєш грати? Ого, ну ти молодець.
Слухай, та хоч кісточку каву. Юр, та хоч і тут. Якась золота.